Що подарувати на Новий рік? Подаруй Volvo XC60. Дуже надійна машина, напичкана повністю дуже гарною комплектацією, класна оптика, не менш класні 18 диски, має дуже гарну комплектацію. Переходимо всередину. Всередині авто нас зустрічає чорною шкірою і вишуканими дерев'яними вставочками. Авто має підігрів сидінь як і водія переднього пасажира, так і задніх пасажирів. Ось так у нас виглядає задній ряд. Дуже багато місця, все для комфорту ваших пасажирів. Отак от авто виглядає по колу. Шильдик XC60. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, телефонуйте. Номер знаходиться ось там. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо чекати від вас коментарі і фідбеку.